Привіт ще раз. Ми вже знаходимося на полі, де висіяний бомонд. Скажіть, будь ласка, Олександр, що ви скільки висівали штук на метр? Що вносили при посіві?
Висівали ми 56 тисяч на гектар.
На гектар 56 тисяч. Ага.
Да. З посівом давали 50 кг карбаміду. Сіяли по нулю попередник пшениці.
Попередник пшениці. Так, а що ви кропили, чим ви обробляли?
Да. Гербіцидна обробка була проти злаків одна і геліантекс.
Геліантекс. Скільки набудували геліантекс?
Геліантекса 45 грам на гектар.
45. Може бачити, поле чисте.
Від злакових, по-моєму, літра 200.
Літри 200 на гектар.
Да.
Поле ідеальне, чисте.
Да. Нічим не кропили, листових підкормок не було.
Нічого не давали.
Ні, ото з посівом і гербіцидна обробка, і все. Більш нічого ми сюди не заходили.
А скажіть, будь ласка, таке ж питання до вас. У вас присутствує на полі заразік, волчок?
Ні, немає.
Взагалі немає.
Ні.
І не попадає, ну слава Богу, що не попадається.
Ні.
Може, він піде.
Поки ще не це. Ну, у нас регіон, ми соняшник не так часто, ну, рік за роком всім є сівозміна, то там, ну, поки місць нема таких проблем із вовчком, то це.
Ага. Всі. Ну правильно, ви придержуєтесь сівозміни. Угу. Ну слава Богу.
Да.
А так
Сівозміна є, то.
поле чисте, по нулю висіяно.
Да. Фон. <laughs>
Поле чудовий.
Да.
Висіяний бомонд. Ви брали екстра фракцію, так? Да?
Да, екстра фракція.
Так, ну, чудово. Що ще, поїдемо на поле дивитися на Альдазор?
Да, їдемо на Альдазор.
Поїхали.
Доброго вечора. Найшли вікно, молотим соняшник. Це ми збираємо соняшник Бомонд, український, агроритм. Брали в цій фірмі соняшник. Ось так покажу, який соняшник налив. Це тут 3,5 гектари. О, один повний джондіровський бункер вже взяв. Обкосили краї. Ну, получається, два обороти вгони. О.
Ну, примерно я знаю. Так, навскидку не преувеличує. Наверно, 2,5 буде в газіку тони. Зміряємо, скільки буде газонів, та й скажу, яка там примерно врожайність. Що тут робили? Сіяли по нулю, попередник кукурудза, 50 кг карбаміду було. І все, покропили гліфосатом, гербіциду на соняшник не вносилось. Ніяких підкормок, фунгіцидів теж не було. Посів гліфосат і все, вся технологія. Зміряли шапки, волога 6,5. Завезу ще раз в склад та й вже помірю, яка буде волога після комбайна. Ну, я думаю, там максимум 9, ну 8 буде, не більше через комбайн. Та нехай навіть 8,5, то нормально. У нас просто дощі лиють, ну не можна ніяк молотити. Вологий ґрунт. Це так, було 2 дні погоди, знайшли вікно, знайшли комбайна, молотим. Ще вискочу, зніму з комбайна, потім вже вдома поміряю, напишу там в коментарях чи в відео якось вкладу вологу, натуру. Ну і примерно так навскидку, не завишая, а просто, ну, як замірку, там ще в залежності, яка волога буде, там скажу, там 2,5 тони газон буде, чи скільки там. Ну, завищувати ні в якому разі не хочу. Скажу, от що вийде, то й вийде. В принципі, насіння бюджетне було, як для того року. Технологія теж бюджетна. Дощів мало було взагалі, там міліметрів 30 чи 40 за вегетацію випало і все. Ось така уборка у нас. Це лише маленька площа, там основні площі ще не починали, там волога 12. Ну там пізніше сіяли просто. Оце виходить, що вийшло з 3,5 гектар. Три бункери джоновських повних, аж з вершком. І последня машина по вікно, коротше, ну десь 1,5 тонни законних там є.
Оце так. Волога вийшла 8,5, там 8,8 показує, ну, коротше, десь до 9. Натуру зміряю, десь тут збоку вставлю. В общем, оце такі жнива, це початок. Побачимо, як далі буде. Та й оце таке. Ну, до нових відео.